Щиро радий вітати всіх, хто мене дивиться і чує, а особливо моїх дописувачів і тих, хто активно коментує або задає питання в коментарях під моїми ефірами. Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему, а саме, яким чином можна впоратися з тривожністю за близьку людину. На жаль, на сьогодні ця тема надзвичайно актуальна для України і українців, особливо для українок, які перебувають в розлуці зі своїми близькими з різних причин. Отож, одразу про головне. Якщо ви відчуваєте тривожність, якщо ви переживаєте за близьку людину, усвідомте перше. Стан тривожності то є не ваша особиста справа. Особливо, коли є місце тривожність за близьку людину. Коли ми щасливі, коли ми тривожимось, коли ми нещасні, ми формуємо навколо себе певне середовище. І особливо близькі люди, яким турбуються про нас, дуже добре відчувають наш стан. Відчувають свідомо чи підсвідомо. Це залежить від рівня емпатії і вміння керування своєю увагою. Отож, якщо ви щасливі, ви позитивно впливаєте на оточення. Коли ви нещасні, ви впливаєте на оточення вкрай негативно. Та ще й на додачу створюєте передумови для виникнення у вас спочатку психосоматичних розладів, а потім і соматики, якихось серйозних захворювань або розладів. Причому довго чекати не доведеться.
Оскільки ми не завжди перебуваємо в ідеальній фізичній формі, ми не завжди правильно збалансовано харчуємось і, що саме головне, не завжди систематично відпочиваємо вночі, оскільки в стані тривожності зазвичай мають місце порушення сну, проблеми з засинанням. Ну, як впоратися з проблемами з засинанням, я вже розповідав, ви можете подивитися відповідне відео на моєму каналі. І так, перше, ви усвідомили, що тривожність – це не ваша особиста справа і її треба позбуватися. Як альтернатива, ви можете бути нейтральним або нейтральною, або щасливою. Ви можете дарувати той стан, який ви посідаєте в поточному моменті. І якщо ви хочете підтримати близьку людину, з якою знаходитесь в розлуці, ви мусите свідомо підтримувати стан щастя або хоча б нейтральний стан. Нейтральний стан підтримувати простіше на початку. Чому? Тому що цього можна досягти, перевівши увагу з об'єкту переживань на якусь справу, на якусь нагальну, серйозну справу, яка потребує всієї вашої уваги. Це може бути робота, це може бути, скажімо, прибирання помешкання, це може бути піклування про дітей, це може бути готування їжі і таке інше. Справ надзвичайно багато. Окрім нагальних, існують ще й ті, які вам просто цікаві. Оскільки наша увага керується цікавістю, а у вас в вашому житті це точно вже сформувалися певні уподобання, будь ласка, згадайте найулюбленішу справу і приділіть їй увагу. Таким чином, ви отой потік тривожності, який спрямовуєте на близьку людину, яка потребує, можливо, вашої підтримки і допомоги, ви перенесете на цю справу. Тобто навіть не перенесете, а ви його, його закриєте, цей потік. Ви перенесете свою увагу на справу, яка вам цікава. І це практично нейтралізує той негатив, яким ви ділитесь з оточенням. Значно складніше прийти до свідомо щасливого стану. Це можливо тільки при досягненні усвідомленості в повсякденному житті. Над цим можна працювати самотужки, використовуючи матеріали, які я викладаю на своєму каналі або на ресурсах, посилання на які ви знайдете під роликом. Але ця робота значно швидше піде, якщо ви прийдете на ознайомлювальну сесію. Оскільки під час цієї сесії ви отримаєте особистий досвід цього стану, стану, над досягненням якого ви будете працювати. Якщо ви схочете прискорити, пришвидшити цей процес, процес роботи над собою, ви зможете записатися на платні сесії. Якщо ви схочете працювати самотужки, будь ласка, всі матеріали мають місце, викладені в доступі на моєму сайті, на каналі або в групі підтримки під назвою «Депресія, пробудженість, усвідомленість». Працювати самотужки, в принципі, можна. Для цього треба, усвідомивши те, про що я вже сказав, перейти в позицію споглядача і намагатися утримувати увагу в поточному моменті часу, споглядаючи за думками, які виникають у вашій свідомості.
Причому саме дивитися збоку, зі сторони, не намагатися поринати в думки. Спокуса буде дуже велика, але ви мусите стримуватися, тому що думки то, ну скажімо так, не зовсім ваші. Думки пропонує вам ваш его-розум. Ваше его, особистість, то є накопичення інформації за всі роки вашого життя. І саме ваша пам'ять є джерелом ваших думок. Ви ж не можете сказати, що ви є ваша пам'ять. Ви користаєтесь з неї, але ви не є вона. Якщо пам'ять раптово зітреться, ну, існують такі захворювання або речовини, які на певний час стирають пам'ять, або закривають доступ до пам'яті, так буде вірніше, ви не припиняєте бути, існувати, ви існуєте тут і зараз ви є, але вас нічого не відволікає від сприйняття поточного моменту. А от коли пам'ять є в наявності і пам'ять не впорядкована, вона є джерелом хаотичних думок, які постійно відволікають вашу увагу. Спробуйте дивитися збоку на цей процес. Дивитися на думки не як на ваші думки, а як на певні, скажімо, явища, які виникають на е, моніторі вашого его-розуму. Це як бортовий комп'ютер, який ви посідаєте для вашої зручності, а не для створення додаткових проблем в житті, для створення приводів для тривожності, депресії, паніки, страхів і так далі. Спробуйте відчути позицію відстороненості і відпрацювати звичку знаходитися в цій позиції. З плином часу вона відпрацьовується.
Згодом ви помітите, як ваше життя стає більш впорядкованим, менш суетним, ви менше втомлюєтесь і встигаєте за день зробити значно більше потрібних справ, не транслюючи свою тривожність, свої страхи на близьку людину. Коли ви просто в стані тривожності, так би мовити, безособової, то вона не дуже сильно впливає на тих людей, які знаходяться далеко від вас. Але якщо ви спрямовуєте увагу конкретно на якусь людину, цю тривожність вона буде відчувати обов'язково. Причому це буде відбуватися свідомо або ні. Свідомо, коли вона буде думати про вас, тобто її увага буде спрямована в ваш бік. Тому не зволікайте, починайте працювати над собою, знайомтеся з матеріалами, які я пропоную. А головне, не соромтеся, шукайте мої контакти, посилання на них розміщено під роликом, і записуйтесь на ознайомлювальну сесію. Всього вам найкращого, здоров'я, щастя і скорішого досягнення миру за рахунок перемоги над ворогом, як зовнішнім, так і внутрішнім. Ставте уподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. На все добре!